Зимовий сезон бігу офіційно відкрито. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся костюмований флеш-моб «Забіг «Біжи, Санто, біжи». Близько сотні івано-франківців, передягнутих у Санта Клаусів, пробіглися центральними вулицями обласного центру. Як проходило цікаве передноворічне дійство, бачила Ольга Гриців.
Шапочка Санта-Клауса і чудовий настрій. В Івано-Франківську відбувся флешмоб-забіг «Біжи, Санто, біжи». За словами організаторів, Івано-Франківську офіційно відкрився зимовий сезон бігу. Таким флешмобом хотіли долучити якомога більше людей до здорового способу життя.
Цим самим забігом ми показуємо, що зима – це не є привід, щоб зупинитися від тренувань, тому що зима – це як літо, як і весна, насправді можна запросто і легко бігати і тренуватися. Ну і ми якби такою веселою компанією відкриваємо.
Подружжя Оришко про забіг дізналися із інтернету. Обоє активно займаються спортом. Вони переконані, що ведучи здоровий спосіб життя, людина не тільки буде здоровою, а й матиме завжди хороший настрій. Сьогодні ж своїми костюмами дарують усмішки перехожим.
Я дивлюся, що діти, які за нами спостерігали, то в них якраз настрій підвищується, бачачи такого дядька, як я, там в такій шапці. Я думаю, що вже треба все ж таки на позитив, на гарний настрій налаштуватися, щоб зайти в новий рік з позитивом, і все в нас було гаразд.
Якщо ми говоримо, що зима, холод, ми маємо сидіти вдома, обкутатися біля каміну, біля пічки і тримати своє тепло, то я вважаю, що це має бути навпаки. Ми маємо довести до всієї громади, що зима – це є найкраща пора року, де ми йдемо в новий рік з новою активністю, з новими почуттями і, відповідно, здоровим способом життя.
Оксана костюм Діда Мороза позичила у подруги. Дівчина переконана, такі заходи є не тільки цікавими, але й дуже корисними, адже біг – це здоровий спосіб життя.
Це якийсь такий святковий настрій, трошки відійти від подій в країні, трошки розслабитися, побігати, провести весело час з друзями. Ну, в принципі, тому ми тут зібралися.
Відтак організатори наголошують, це лише підготовка до масштабного новорічного забігу з піснями та колядками, який відбудеться 21 грудня. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.